Всім привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE, і я вітаю вас на черговому вебінарі Science for Kids. Сьогодні разом з Леонідом Горобцем ми будемо говорити про парниковий ефект, що це таке та чи варто його боятися. Традиційно наш вебінар складається з трьох частин, проте в записі на Ютубі для вас доступна саме перша частина. Це лекція Леоніда Горобця, яка триватиме орієнтовно 15 хвилин. Після лекції ми з вами разом пограємо в Kahoot для того, щоб потренувати свою спритність і трішечки відпочити. І обов'язково потім перейдемо до обговорень, коли ви зможете вголос озвучувати свої питання, а Леонід буде на них відповідати. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож, хто ж такий Леонід Горобець? Це доктор біологічних наук. Леонід також працює в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України. Леоніде, привіт!
Привіт! Отож, сьогоднішня лекція вже була озвучена, тема буде парниковий ефект. Слово парниковий ефект, мабуть, всі з вас чули, воно міцно війшло в нашу мову. І, до речі, це досить таки давній вираз, науковий, але не зовсім сучасної науки. Його ще 200 років тому назад запропонував французький математик Жан Фур'є. Він виявив наступне явище. Виявилося, що тепло розповсюджується у вигляді променів, подібно тому, як і світло поширюється в вигляді променів, так і тепло теж поширюється в вигляді променів, щоправда, ці промені не помітні людським зором, хоча вони помітні, наприклад, у тепловізор. І деякі речовини мають здатність вибірково пропускати теплові промені. Вони можуть пропускати їх в один бік, а в інший бік не пропускають. Ну, як, наприклад, скло в теплиці, в парнику. Скло будь-яке в кімнаті, в автомобілі, в парнику, воно пропускає теплові промені в одному напрямку, а в іншому напрямку фактично не пропускає. І теплові промені відбиваються від поверхні, повертаються назад і таким чином обігрівають те середовище, в яке вони потрапили. Все легко помітити по тому, що, наприклад, в автомобілі, який стоїть на сонці, значно спекотніше буде, ніж в цей ж самий час на вулиці, тому що теплові промені проникли в нього і опинились в такій собі невеликій пастці. Ось цю здатність Фур'є виявив за атмосферою. Виявляється, наша атмосфера також є таким собі величезним парником, і назвав її парниковий ефект.
Це являється однією із важливих складових атмосфери, завдяки якій існує життя на планеті Земля. Тому що якби не було парникового ефекту, то температура на планеті була б на 25, а то й 30 градусів менше, ніж вона зараз. Якщо ви подивитеся на температурну криву Києва, то помітите, що зменшити температуру на 30 градусів, або навіть на 25, просто зменшити температуру, і в нас фактично ніколи не буде плюсових температур, буде виключно на широті Києва, буде мінусова температура майже впродовж цілого року. І якби життя десь і могло бути, то хіба що, можливо, на екваторі, і то навряд, тому що і там би інколи наступали несприятливі умови. Отож, парниковий ефект – це здатність атмосфери, завдяки якій можливе існування життя на нашій планеті. Парниковий ефект міцно війшов в нашу культуру. Зокрема, є окремий напрямок наукової фантастики, який називається Cli-Fi, тобто наукова фантастика направлена про кліматичні зміни, і вони, як правило, обігрують тему парникового ефекту. Хоча, звичайно, що кліматичні зміни не обмежуються одним тільки парниковим ефектом. Також парниковий ефект можна зустріти в музиці, то й в живописі, або навіть на комп'ютерних іграх, зокрема, сюжет гри «Цивілізація 6», вона побудована на посиленні парникового ефекту. Завдяки чому виникає парниковий ефект? Існують різні гази в атмосфері, які надають таку властивість атмосфері. Це, в першу чергу, водяна пара, але вміст води в атмосфері доволі таки, якщо в масштабах планети, доволі таки сталий. Звичайно, є більш вологі регіони, є більш сухі регіони, але взагалом вміст атмосфери він саморегульований, тому що коли стає занадто багато води в атмосфері, то вона випадає у вигляді дощу. А в подальшому, коли стає мало, вона випаровується назад. Тому на рівень води ми не так можемо сильно вплинути в атмосфері. Але також парниковий ефект забезпечується на другому місці після води, становить вуглекислий газ, а його вміст може суттєво змінюватися в атмосфері. Вуглекислий газ надходить до рослин під час фотосинтезу. Справа в тому, що ми з вами всі живі істоти складаємося із води, а також органічних речовин, тобто органічних речовин, яких великий вміст карбону. Тобто у нас карбону надзвичайно велика кількість, і він нам потрібен. Це наш будівельний <laughs> пазли, з яких ми складаємося. Так ось, початок карбон в наш організм надходить завдяки рослинам. Рослини беруть вуглекислий газ із атмосфери, утворюють карбон для побудови свого організму, а в подальшому тварини споживають рослини, і карбон з рослин надходить в карбон тварин. Тобто карбон в тваринах, він надійшов до них від рослин Або якщо це в випадку з хижака, тобто карбон в хижаку надійшов від рослиноїдної тварини, а рослиноїдна тварина отримала його від рослини, яка отримала його з атмосфери із вуглекислого газу. В подальшому ми з вами дихаємо і виділяємо вуглекислий газ в навколишнє середовище. Власне, той зараз вуглекислий газ, що я під час дихання виділяю, він являється, скажімо так, надійшов результатом травлення в моєму організмі, тобто поживні, не травлення, а розщеплення, тому що це вже відбувається за межами травної системи, а результатом розщеплення. Тобто я з'їв їжу, і карбон із їжі, частина пішла на побудову мого тіла, частина вийшла з мого організму у вигляді вуглекислого газу через дихальну систему. І карбон повертається, а в подальшому назад рослини його споживають. Ось такий колообіг, який нібито, здається, також замкнутий і все в ньому чудово. Але насправді може бути суттєвий дисбаланс. Справа в тому, що в минулому не всі рослини поверталися назад в колообіг. Для того, щоб рослина повернулася назад в вуглекислий газ, треба, щоб або її хтось з'їв, або вона розклалася під час гниття. Якщо складалися умови, коли рослина не розкладалася, не згнивала, то в такому випадку вона залишалася у вигляді копалин, горючих копалин, таких як вугілля, нафта, газ. І так вони лежать десятки, або навіть вірніше сотні мільйонів років. Сьогодні людина видобуває ці рослини, рештки цих рослин, зокрема кам'яне вугілля, а також нафту. Про нафту часто говорять, що це рештки мертвих динозаврів. Це не зовсім так. Це в основному все-таки рештки мертвих рослин, які жили в часи динозаврів. І людина використовує цю нафту, газ також він свого часу видозмінився із нафти, спалює, і вуглекислий газ, який мав би повернутися в атмосферу, якщо це в випадку з вугіллям, наприклад, 360 мільйонів років тому назад, він повертається зараз. І так з'явилося завдяки людській діяльності ще одне джерело надходження вуглекислого газу в атмосферу. Відповідно, вміст вуглекислого газу постійно зростає. Перш ніж почати говорити про наслідки, скажу, що парниковий ефект має доволі таки позитивні наслідки, тому що в часи похолодання жити теж не сильно то й комфортно. Якщо ви звернете увагу на графіки з цих п'яти великих вимирань, які відбулися за останні 500 мільйонів років, то зверніть увагу, що зверху кількість різноманіття тварин, які мешкали на планеті, а нижній графік показує температуру на планеті. І фактично чотири великих вимирання, притом дуже великі, значно більше, ніж ті, які вимерли динозаври, вони припадають на час, коли відбувається похолодання, тобто зменшується парниковий ефект, і це похолодання спричиняє велике вимирання видів, або принаймні є однією із головних основних причин великого вимирання видів. Так що жити в часи похолодання теж не дуже комфортно. Але це не означає, що а давайте зараз посилимо парниковий ефект, щоб уберегти від вимирання. Річ у тім, що на цьому графіку відображаються мільйони років. Здається, що він стрімко зменшується або стрімко підвищується, і це дійсно так, але ця стрімкість, вона все-таки займає декілька мільйонів років, а це більше, ніж час існування не то що людської цивілізації, а й всього людства як такого. Так що сьогодні маємо трошки з іншими темпами зміни вмісту вуглекислого газу в атмосфері. Зокрема, як бачите на цьому графіку, коли люди почали спостерігати за вмістом вуглекислого газу, а вони навчилися робити ще в 19 столітті, то вміст вуглекислого газу був менше 0,03%. Коли я навчався в школі, то нас навчали, що вміст вуглекислого газу в атмосфері вже становить 0,03%. Дійсно, тому тоді він був таким. І ось зараз уже в сучасних підручниках дають дані, що вміст вуглекислого газу вище 0,04%. Тобто я ще не настільки старий, але вже впродовж мого життя відбулися зміни. Тобто в школі ми вчили одним даним, а сьогодні вже дані трошки уточнені. І уточнено всього-навсього, здається, 0,01%, але темпи насторожують. І головне, що на сьогодні ми не бачимо перспектив до того, що ця динаміка змінить свій напрямок. Тобто в подальшому вміст вуглекислого газу і надалі буде зростати. Це відбувається в основному завдяки таким напрямкам людської діяльності. В першу чергу це транспорт. Тут зображено автомобіль, але це не тільки автомобільний транспорт, але великий внесок приносить сюди авіація. Зокрема, авіація літає на гасі, газ авіаційний, і не з, а С в кінці, газ, як газова лампа, от на ньому літають літаки. Також інші види транспорту. Окрім того, приносить свою частку енергетика. В першу чергу це теплоелектростанції, тобто ті, які працюють на спалюванні кам'яного вугілля, на спалюванні мазуту тощо. Звичайно, також промисловість, яка спалює велику кількість різних горючих копалин, а також сільське господарство. Тут зображена корівка, і часто кажуть, що сільське господарство приносить завдяки тому, що тварини там виділяють метан, а також вони споживають в себе рослинність, але не тільки в тваринництві проблема. Землеробство також сприяє посиленню парникового ефекту, оскільки біомаса рослин на полях, вона менша, ніж біомаса, зазвичай менша, ніж біомаса лугів. То уявіть, якщо у нас є ціле поле засаджене пшеницею, корисною культурою, безумовно, і є луг, в якому росте різні трави, зараз ще десь може і кущик якийсь проб'ються і так далі. От маса пшениці буде менша, ніж маса тих всіх різнотрав'я і кущиків. А звідки беруть рослини біомасу? Вони беруть його з вуглекислого газу. Тобто, чим більша кількість рослин, тим це означає, тим більше вуглекислого газу надійшло до екосистеми із атмосфери. Чим менше біомаса рослин, тим менше надійшло вуглекислого газу із атмосфери. Так що сільське господарство приносить свій внесок як і тваринництвом, так і рослинництвом. Звичайно, також більш дрібніші структури, зокрема комерційні структури, а також побутові організації, ми також вносимо свій внесок, хоч і не такий великий, як транспорт, але все-таки помітний. До речі, скажу, що зараз комерційна діяльність може стати більше приносити, більше забруднювати, сприяти парниковому ефекту, оскільки з'явився такий напрямок, як, наприклад, майнінг-ферми, які потребують величезну кількість електроенергії. Тобто майнінг він теж вносить свою більше, ніж просто звичайна якась комерційна діяльність. Так, далі, окрім того, в графіках чомусь уникаючи такої, не знаю, не розумію чому, такого напрямку діяльності, як виробництво бетону, виробництво цементу. Справа в тому, що виробництво цементу та й бетону також сприяє посиленню парникового ефекту, оскільки цемент, він виготовляється із вапняку, тобто геологічної породи, яка утворилася із давніх мушель молюсків. Всі мушлі молюсків, звичайно, містять собі карбон. В подальшому процесі вироблення цементу, який ви бачите в себе на схемі, вапняк на одному з етапів технологічного циклу нагрівається, і в цей час із вапняка виходить карбон, виходить вуглекислий газ. Зверніть увагу, що виділення вуглекислого газу відбувається не тільки завдяки процесу горіння, будь-яке горіння супроводжується виділенням вуглекислого газу, але також завдяки тому, що цей вуглекислий газ був захований у вапняку, а людина, виробляючи цемент, вивільняє цей вуглекислий газ в атмосферу. Масштаби виробництва цементу можете оцінити, поглянувши на будь-яке велике місто світу. І крім того, зауважте, що міста вони не тільки будуються, але ж вони і руйнуються. Тобто міста постійно відбуваються якісь перебудови і тому подібне. Тобто це не те, що один раз побудували місто і воно так стоїть на тисячу років. Ні, тобто це дуже динамічний процес, який потребує велику кількість цементу, а отже і супроводжується великим вмістом карбону, великим надходженням вуглекислого газу в атмосферу. Які це матиме для нас наслідки? Одна із версій, скажу відразу, не сама реалістична, це те, що може спрацювати так званий ефект метанової рушниці. Мовляв, внаслідок посилення парникового ефекту метан, який наявний в земних надрах, поступово вивільниться із надр, а метан також є парниковим газом, це посилить парниковий ефект, відбудеться ланцюжкова реакція, коли настільки почне стрімко наростати парниковий ефект, що це буде незворотньо, як вистріл з рушниці. Тому і назвали таким словом метанова гіпотеза метанової рушниці. Але сучасні дослідження вказують, що, скоріше за все, ця гіпотеза менш реалістична і нам її остерігатися особливо не варто. Хоча теж треба мати, звичайно, також на всяк випадок враховувати на майбутнє. Але є інша, наприклад, наслідок від посилення парникового ефекту. Нагадаю, що високий вміст вуглекислого газу, він сприяє росту рослин, тому що рослини побудують своє тіло завдяки тому, що вони отримують вуглекислий газ із атмосфери і його будують своє тіло. Чим більше вуглекислого газу, тим більше рослини можуть побудувати свій організм. Ну, здається, так все ж чудово, будуть ліси, луги і тому подібне. Але не всі рослини однакові. Є деякі істоти, яких ми умовно називаємо синьо-зеленими водоростями. Насправді це є група ціанобактерій, це більше до бактерій, ніж до рослин, хоча на вигляд вона, звісно, водоростями. І вони дуже чутливі до парникового ефекту. Коли парниковий ефект посилюється, ціанобактерії себе почувають прекрасно і починають активно розмножуватися. Ви це можете бачити, зокрема, в різних таких водоймах, коли кажуть, вода зацвітає. Саме так зване цвітіння води – це якраз результат активного розмноження ціанобактерій. Комусь може подобатися цей зелений колір, комусь може не подобатися. Тут питання навіть не в естетичній стороні, а в тому, що ціанобактерії, оскільки вони не зовсім, вони не рослини, вони виділяють, багато з них виділяють токсичні речовини, при тому, які впливають на нервову систему, і це отрута. І в таких водоймах гине велика кількість риб, безхребетних істот і тому подібне. Тобто це цвітіння води, воно призводить до катастрофи в багатьох різноманітних екосистемах. Отже, хоча б по цій причині необхідно обережно бути із посиленням парникового ефекту. Ну і також, звичайно, що парниковий ефект призводить до посилення, до глобального потепління, про яке ми з вами поговоримо наступного разу. А на сьогодні тримайте від мене завдання.
Зокрема, уявимо, що ваш персонаж, він прилетів на Землю із якоїсь космічної подорожі і привіз із собою насіння рослинки з іншої планети. Ця рослинка активно поширилася по планеті Земля, і, як виявилося, що земні бактерії на неї не впливають. Відповідно, ця рослинка не гниє в умовах на нашій планеті. Отож, запитання до вас. Як вона вплине на клімат нашої Землі? На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Леоніде, за цю коротеньку лекцію стосовно парникових газів, взагалі парникового ефекту. Я, користуючись часом для анонсів наступних вебінарів, одразу вам скажу, що цей четвер у нас з вами буде екологічний дослід, і ми якраз і будемо експериментувати з повітрям і вуглекислим газом, тому долучайтеся, буде цікаво. Наступного вівторка Леонід продовжить серію наших екологічних вебінарів, скажімо так, і ми з вами будемо говорити про глобальне потепління, де є міфи, а де правда. Якщо вам сподобався вебінар, то і ви переглядаєте його в записі на Ютубі, то саме час поставити вподобайку до цьому відео і поділитися ним з вашими друзями або однокласниками та однокласницями. І також я хочу нагадати, що у нас є Patreon. Якщо раптом ви хочете підтримати, щоб наш лекторій далі розвивався і отримувати більше науково-популярної інформації, то підписуйтесь на наш патреончик. Дякуємо всім, що ви були з нами, і до зустрічі в четвер. Па-па!